Як працюється українським підприємцям на ринку Європейського Союзу? Україна і ЄС підписали цього року нову торгівельну угоду. Ну, якщо бути точними, то насправді ми оновили існуючу угоду. Адже ми всі пам'ятаємо, що дві тисячі чотирнадцятого року ми з Європейським Союзом підписали угоду про асоціацію, більшість положень якої регулюють якраз торгівлю між Україною і Європейським Союзом. І планувалося, що через десять років положення цієї угоди, а саме положень про торгівлю, про З В Т, будуть оновлені. Але, на жаль, прийшов дві тисячі двадцять другий рік, широкомасштабне вторгнення Росії до України. І для того, щоб допомогти Україні в кризовій ситуації, Європейський Союз пішов ва-банк. Європейський Союз запровадив безпрецедентні так звані автономні торгівельні заходи, скасувавши всі мита і квоти на українські товари в односторонньому порядку, тобто не очікуючи таких самих дій від України. Тобто Європейський Союз застосував до України норми, які застосовує до країн, які є членами Європейського Союзу. Ось це А Т З, автономні торгівельні заходи, означають найвищу лібералізацію торгівлі, яку зазвичай можна досягти, лише ставши членом Європейського Союзу. Це щоб ми розуміли, наскільки Європейський Союз був відкритий у переговорах і у відносинах з Україною. Отже, під час дії ось цього режиму, так, у дві тисячі третьому році на країни ЄС припадало п'ятдесят дев'ять відсотків української сільськогосподарської продукції, тобто майже шістдесят дев'ять відсотків свого експорту сільськогосподарської продукції ми відправляли в Європейський Союз. Фактично, з двадцять другого року Україна експортувала без будь-яких обмежень продукцію до Європейського Союзу на тих же правилах, як і члени ЄС. Зараз подивимося більш детально. А тим часом я хочу вас попросити, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Ну, зрозуміло, що це були тимчасові заходи, тимчасові норми були введені для того, щоб уникнути кризи на українському ринку, в українській економіці, ну і, звичайно, десь там трохи і в Європейському Союзі.
За час повномасштабної війни торгівельний безвіз продовжували двічі. Так, тобто він був тимчасовий і періодично переглядали, треба його продовжити чи можна припинити. Але у дві тисячі двадцять четвертому році стало очевидно, що треба рухатися далі і встановлювати не тимчасові, а вже постійні правила. Ну, насамперед чому? Тому що стало видно, що ось такий кризовий момент вдалося подолати, да, кризи справжньої з економікою України вдалося уникнути, запобігти, точніше їй, да. І виникли і інші, так би мовити, причини зміни цього торгівельного безвізу. Адже ми пам'ятаємо, що почалися невдоволення фермерів деяких країн Європейського Союзу. Ну, насамперед, звичайно, це тих, які мали кордони з Україною, наших сусідніх країн, на який припав найбільший, так би мовити, тягар або навантаження безмитного ввезення продукції. Адже все возилося практично в Польщу, там скидалося і далі розвозилося по всіх країнах. Тобто країни ЄС, які мають з Україною спільний кордон, зазнали найбільшого навантаження. Я не кажу, що вони постраждали, да, бо польські сільськогосподарські агенти все це скуповували, продавали далі і тому подібне. Але тим не менше, невдоволення в суспільстві ЄС зростало, адже такі заходи мали бути тимчасовими і мали уже десь зупинитися. Да? Крім того, виробники Європейського Союзу, я маю на увазі не тільки виробники, а продавці, так, наполягали, що Україна не є членом ЄС, а тому не може користуватися правами і перевагами членів Європейського Союзу, при цьому не виконавши умови вступу до Європейського Союзу. Ну, тобто тут можна, звичайно, зрозуміти і наших виробників, і європейських, у кожного свої аргументи. Головне, на мою думку, так, що ЄС дав вижити нашій економіці, нашому ринку, зокрема сільськогосподарському, в найскладніший період. п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року торгівельний безвіз припинив свою дію, а разом з цим повернулися квоти та мита. Досить швидко вдалося Україні і Європейському Союзу домовитися про нові умови і за кілька місяців підписати нову угоду. І вже з кінця жовтня двадцять п'ятого року нова угода почала діяти. У чому ж полягали ось ці особливі умови і як вони змінились? Чи дійсно стало українцям гірше? Давайте подивимося. Насамперед, новий документ, нова угода пропонує умови, звичайно, гірші, якщо порівнювати їх з ось цим так званим торгівельним безвізом. Але значно ліпші, ніж діяли до початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року.
Відповідно до нової угоди було переглянуто існуючі мита і квоти. Ну, це, звичайно, основна робота така. І Брюссель, тобто Європейський Союз, погодився зменшити або скасувати мита на деякі сільськогосподарські продукти. Йдеться про молочні вироби, свіжі фрукти й овочі, м'ясо та якісь м'ясні напівфабрикати. А для ЄС буде запроваджено повну лібералізацію з таких продуктів, як сухе незбиране молоко, кисломолочні продукти, а також гриби, виноградний сік та інше. Хочу зробити важливе застереження, що ці мита і квоти не забороняють повного ввезення товару. Але є особливість. Оновлена угода має додаток з переліком законодавчих директив і регламентів і Європейського Союзу, і їх Україна повинна гармонізувати зі своїм національним законодавством до кінця двадцять восьмого року. Ну, насправді нам дається більше трьох років. Вимоги стосуються використання пестицидів, засобів захисту рослин, утримання тварин, захисту довкілля і навіть стосуються Ге Ме О. Тобто нові квоти надані за певних умов. І якщо Україна їх не виконає до кінця двадцять восьмого року, то є ймовірність, що цей додатковий доступ до ринку Європейського Союзу зменшать або заберуть. Ну, однозначно можуть переглянути. Крім того, дуже важливо, що нова угода поширюється не на всі країни Європейського Союзу. Наприклад, Польща оголосила, що збереже заборону на імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику з України. Ці заборони є безстроковими, тобто невідомо, коли вони зможуть їх зняти. Такі самі заборони або застереження зробили Болгарія, Румунія, ну, звичайно, Угорщина і ще деякі наші найближчі сусіди. Але насправді хочу сказати, що односторонні заборони країн на український агроімпорт є незаконними і вони порушують законодавство Європейського Союзу. Власне, і комісія ЄС про це оголосила. Подивіться мої відео про верховенство права ЄС, це справа Коста Енел, і про взаємне визнання справа Касіс де Діжон. Це дуже цікаві судові справи Європейського Союзу, і там якраз розтлумачується, а як діють рішення Європейського Союзу в країнах ЄС. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал.
А тепер давайте подивимося дію угоди на прикладі окремих товарів. Однією з головних позицій українського експорту до Є С залишається кукурудза. У двадцять першому році постачання кукурудзи становило майже сім з половиною мільйонів тонн. А у двадцять четвертому році, коли возити можна було все і скільки хочеш, майже чотирнадцять мільйонів тонн, тобто вдвічі більше. Згідно ж з новими правилами, новою угодою, квота обмежена лише одним мільйоном тонн. Це приблизно в тринадцять разів менше наших спроможностей. Що стосується пшениці, то у двадцять першому році Україна постачала до Є С близько п'ятсот тисяч тонн, а у два-, до двадцять четвертого цей показник зріс до шести мільйонів тонн. У межах нової угоди квоту для пшениці визначено на рівні один мільйон триста тисяч тонн, тобто майже у три рази більше, ніж у двадцять першому році. Наприклад, експорт цукру до Є С у двадцять першому році становив п'ятнадцять тисяч тонн, а згідно з нових правил квота визначена на рівні ста тисяч тонн, тобто значно більше. Експорт м'яса птиці у двадцять першому році сягав сто дев'яносто дві тисячі тонн, а у двадцять четвертому році скоротився зі зрозумілих причин до ста тридцяти шести тисяч тонн. Нова квота сто двадцять тисяч тонн майже перекриває ось ті можливості, які на сьогоднішній день має Україна. Ну і яйця. У двадцять четвертому році до Є С було відправлено шістдесят тисяч тонн яєць, тоді як нова квота передбачає лише вісімнадцять тисяч тонн. Але насправді, відповідно до угоди про зону вільної торгівлі, там квота була ще менша, мінімальна. За твердженнями фахівців, нова угода виявилася досить позитивною для українського виробника і збалансованою. Така угода сприяє поступовій інтеграції України до ринку Європейського Союзу і показує, що зобов'язання Є С підтримувати Україну є такими ж сильними, як і раніше. Після прийняття переглянута угода про зону вільної торгівлі стає корисною для обох сторін, да, і для європейських, і для українських виробників, надаючи рамки для довгострокової економічної визначеності та стабільних торгових відносин. Ось така думка фахівців. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео і головне, Підтримуйте європейську інтеграцію України.